Всіх вітаю, десяте травня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Коротше, зараз покажу результат прививки з Нікота. Мало бути добре, але не факт. Коротше, поїхали дивитися, вже довго розказувати. Все побачите, ну я знаю, бо я восьмого дивився. З п'ятого чи шостого, коротше, зарядив прививочні рамки. Сім'я вихователька. Коротше, поїхали дивитися. Довго розказувати, акація ще не цвіте і не факт, що буде ці, ці квітнути. Вчора пройшов такий нормальний дощ, але по ґрунтовці я проїхав, ґрунтовка суха. Коротше, давайте подивимося, що там, що там вони наприймали. Друзі, сімдесяту сім'ю зробив сім'єю вихователькою, стартером і так далі і тому подібне. Бо цей, бо мат, в роєвому була матку, кинув відводок з, з відкритим, оставив чотири чи скільки печатного. Зараз глянемо, що тут відбувається загалом. Так. Сім'я достатньо агресивна. Зарядив, це ж кажу, прививку. Тут ще роєвих маточників підкинув, ну там десь кілька зміна. Дві рамки. Зарядив, нібито все мало бути гуд. Що я хочу зробити? Я знаю, що погано. Поганий прийом був. Не знаю чому. Зараз вам покажу. Не знаю, як там по інтернетах показують, бляха, сто відсотків. Ну, у мене сто відсотків нема. У мене сто відсотків не прийом. Ось тут спочатку тянули, потім бахнули. Коротше, покинули вони все. Ця рамка прививочна, бачите, жодного. Хоча по бджолі, я ж кажу, норма. Забираємо, будемо ще раз прививатися. Ну, заряджатися, прививатися. Пішли в сраку. Не хотять. Треба буде передивитися. І бджоли там аж висить. Я потім покажу, зараз другу подивимося. Вже, мабуть, печатний той повиходив. Друга рамка у нас. Аналогічна картина. Як бачите, ніфіга нема. Жодної. Але ж спокійні. Ідіть. Жодної не прийняли. Може, шпателем прив'юся, не знаю. Попробуємо ще шпательком. Ні, в сраку. Так, тут що? Тут щось замурували, напевно, тут нічого не буде. Ну хай постоять.
Нічого тут у нас не повиходило. Ну, я і не знаю, коли має вийти. Так, щоб не було розмов, що слабка. Як ви бачите, бджоли крайні дофіга. Маточників, дивлюся, в них нема, може матка вийшла десь. Але тричі обривав, ніхто тут нікуди не виходив. Сот пустий, пчол виходить. Приймати вони зарази нікого не хотять. Я ж кажу, ну як варіант, щоб перетрусити, може десь маточник є. Ну нема. Бачите, бджоли дуже багато. Маточники я всі позривав, ну нічого нема. І гудуть як безматочні, і все одно їм. Ну коротше, нічого вони не прийняли, як то кажуть. Не знаю, зараз ще разок, мабуть, нікотом заряжуся. Медово, медок є трошки. Бачите, вони висять, нічого не роблять. Ага, в них матка вийшла, бляха. І я не помітив маточника. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну все. Ми її не знайдемо. Це факт. І того таке ми маємо. Ось, друзі, маточник провтикав. Тому, <laughs> якщо будете заряджати, будьте уважні. Ось вишедший, вишедший маточник. Того вони і спокійні. І в цій кількості бджоли я її не знайду. Миски тянуть. Отака, друзі, отак буває. Так би знайти би матку. Це нам тепер треба по-новому все переігрувати. Вона же ж думав, було готово. Ясно. Коротше, друзі, попробую знайти матку, знайду, знайду, не знайду, не знайду.
Друзі, знайшов матку, <laughs> зробив відводок. Ну, на рамки так і забрав, рамка плотно обсижена. І ще рамку троханув з цієї ж сім'ї. Так що вже другий відводок готов. Ну, перший зі старою маткою, другий це бджоли там достатньо. Зараз попробую шпателем, хоча, знову ж таки, чому шпателем? Бо з нікотом, ну, грубо кажучи, зараз, якщо матку закрити сьогодні, то це три з половиною доби чекати. Ну, це три з половиною доби, да. А хотілося б пораніше. І тому шпательком, якщо накидати, але шпателем важко одноднівку брати. Ну, мені особисто. Це ковиряти, бляха. Ну, зараз попробую. Нібито що на зір не балуюся, але важко брати. Попробую. Якраз там прививки почищені. Ну, приймуть двадцять, та й то добре із сорока. Ну, попробую, коротше, попробую шпательком. Власне, накидав шпательком, а це ж десятого числа, щось довго кидав, не міг, коротше, цю лічинку взяти, але накидав. Не знаю, який результат. Сьогодні у нас тринадцяте. Скоро буду на пасіки, бо задожило і цей. І подивимося, що там поприймали. Ну, типу, з тої сім'ї вже два відводка, коротше, в результаті бахнув. Якось так, коротше. Принос, походу, нульовий, бо приїхав на медових рамках бджола була і рамки, які були важкі, полегшили. Не знаю, пишіть, як у вас, коротше, картина. Ріпак, я так розумію, вже відцвів, акації скоріше за все не буде, бо хоча вона й не померзла, але й цвіт не викинула. Коротше, далі у нас що, аморфа глядіться, не знаю, чи буде, чи ні. Бо сьогодні вранці градусник показує плюс чотири, а на машині лобовуха, коротше, примерзла. Ну і мої традиційні вітання Стасу, Євгену, коротше, всім, всім, всім вам, Володимиру. Все, пишіть, як у вас ситуація, розказуйте, як там вивод маток і так далі і тому подібне. Ну, бачите, бджоли чудять, погода чудить. Коротше, меду <laughs> не знаю, чи, чи буде в цьому році. Але як є. Все, друзі, па-па-па-па.